Вітаю всіх поважних глядачів, а також Радіо22 уважних слухачів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з 16 по 21 лютого. І цей прогноз можна не тільки бачити на Езотаріумі, але й чути на Радіо22, посилання на яке я залишу під цим відео. І на Радіо22 можна чути ще інші передачі. Якщо ви чуєте наш ефір, ви, можливо, слухали черговий нейрочат випуск, який я роблю кожну суботу та неділю о 18 годині вечора. Ну, а сьогодні вночі, якщо ви слухаєте все прем'єру, то сьогодні вночі, в ніч на неділю о 1 годині ночі 16 лютого можна буде почути нейрохіт парад, але в зовсім іншому вигляді. Це буде передача нейромантра, медитативна музика, яка не тільки вас заспокоїть, але і надасть певних сил. Ну а якщо ви слухаєте все на Радіо22, всередині цього прогнозу ви теж почуєте прем'єру пісні, яку ще ніде ніхто не крутив, тому вам буде, я думаю, дуже цікаве. Ну, пропоную вам всім налаштуватися на цей тиждень. Кому запотрібно, заплющте очі, а я зроблю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розглядаємо лише прямі позиції великих арканів Таро, я буду їх озвучувати, щоб слухачі все зрозуміли. Розпочнемо з Водолію, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Карта смерті, причому вона каже про те, що все в цьому світі мінливо. І так само і цей тиждень він пов'язаний з певними кармічними відпрацьовками. Можливо, ви щось запустили і у вас є можливість цього тижня щось змінити на краще. Ця карта пов'язана з планетою Сатурн, а планета Сатурн – це планета часу та відповідальності за свої дії. Тож, якщо доля вам відкриває можливості щось міняти, змінюйте, вам до цього допомагає ось ця нібито страшна карта, але вона має дуже глибинний зміст і пов'язана з вашою трансформацією. Тобто ви можете щось змінити у своєму житті.
Далі представники знаку Риби. Янгол. Янгол – це інша назва карти помірність або сонячний геній. Це ініціативність. Саме в ваших руках ваша доля. Ви можете її керувати. Ви знаходитесь під захистом вишніх сил, бо над вами знаходиться янгол-охоронець, який не дозволить статися чомусь поганому. Вам відкриваються можливості, але для того, щоб справи пішли вгору, вам треба більше про них говорити. Не тримайте все всередині собі. І також для вас непогані зустрічі протягом тижня чи бесіди з представниками знаку Водолій. Для овнів карта відродження, інша назва цієї карти – Страшний суд, і це карта повторень. Нічого поганого з вами не буде ставатися протягом цього тижня. Єдине, що можуть повторюватися якісь ситуації з минулого, і вам може здатися, що ви знаходитесь у нібито якомусь замкнутому колу. Робота, дом, батьки, знайомі, родичі, діти, і ви нібито знаходитесь у цій круговерті, але цей період не станеться чогось досить поганого чи досить гарного, навпаки, все стабільно. Ця карта також пов'язана з родичами, можливо, вам треба буде поїхати до родичів і щось з'ясувати. І протягом тижня для овнів гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Для тільців непоганий час для того, щоб кудись їхати. Колісниця – це ваш досвід. Досвід ви можете отримати просто вдома, якщо будете частіше брати до рук книжки і читати щось розумне. Це гарний період для навчання і гарний період для будь-якого зростання. Це зростання може також бути по кар'єрній драбинці. І протягом тижня для представників знаку Тілець гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Для близнюків дуже результативний час. Вам випала карта Всесвіту, а це карта певних фіналів, і ви можете закінчити якісь довготривалі справи, які тягнуться, можливо, не один рік. Ви протягом тижня будете отримувати врожай, результати від своїх дій. І якщо ви сіяли чисте світле, то і такі будуть гарні результати. Пам'ятайте, що ви можете закінчити щось те, над чим давно вже працювали, отримати певні нагороди і навіть перемоги. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі раки.
Факір. Факір – це маг. І маг означає те, що ви можете протягом цього тижня розпочати щось нове. Для вас приходять нові ідеї, розпочинається новий цикл. Це нібито зачаття чогось нового, зачаття якогось дитя, тому якщо ви чоловік, у вас гарний період саме для того, щоб розпочати щось нове чи зачати для себе дитя разом зі своєю коханою жінкою. І окрім цього, це принципи. Не відходьте від своїх принципів. Якщо ви будете принциповими, то вам буде відкриватися більше можливостей. Ну, а тут для слухачів Радіо22 я зроблю коротку таку музичну паузу і запропоную до ефіру пісню, яка була написана майже 30 років тому, але оригінальний текст був російський. Потім я переклав все на українською мовою, і завдяки нейромережі Суно мені вдалося зробити такий собі нейрокавер на мою ж власну пісню, яка в оригіналі називалася «Заоблачний край». Можливо, ви навіть її чули в ефірі Радіо22. А зараз вона вже називається в новому перекладі «Вічний край», і ви почуєте зовсім нову версію, яка була розкручена з коротенького шматочку, який я зіграв на гітарі. Отож, для слухачів Радіо 22 я візьму цю гітару і запропоную вам цю пісню «Вічний край». Повертаємось до прогнозу на каналі Эзотариум, і щира подяка всім вам, радіослухачі Радіо 22, які щось дописують нам в наш чат-бот, який існує на Телеграм. Нагадую, що сьогодні вночі у першій години ночі 16 лютого ви зможете почути прем'єру нової передачі, яка називається «Нейромантра». Ну, а ми зупинилися на левах, чого очікувати левам протягом цього тижня. Будьте обережні, повішений, карта жертовності, карта втрат і карта того, що вам менше треба думати лише за себе. Якщо будете думати за себе, будете втрачати. Можете навіть наразитися <clears throat> на великі неприємності. Вас можуть розвести на гроші, або ви можете захворіти. Тож цей тиждень не той для того, щоб якось просуватися вперед. Для того, щоб просунутися вперед, треба бути, можливо, відступити у чомусь собі. Тому більше думайте про вічне і більше допомагайте іншим людям, і тоді допомога прийде і до вас. Далі представники знаку Діва.
Верховний жрець, він же тут Гермес Трисмегіст, Папа, Меркурій, дуже швидка планета, тому цей тиждень промайне дуже швидко. Головне вам протягом тижня тримати свій настрій. Меркурій – це управник вашого знаку, Діва, тому вам може пощастити, особливо те, що стосується підписання якихось договорів. Одначе все одно читайте дрібний шрифт, можливо, там є щось те, на що ви не звернули увагу, а потім вам від того буде некомфортно. Пам'ятайте, що це також подорожі, це просування вперед і це гарний настрій. Для Терезів місяць, сутінки, інша назва цієї карти, це щось неясне, це каламуть, яка навколо вас. Якщо ви будете вірити словам людей, то вони вам набрешуть з три короби, і ви залишитесь без нічого. Більше довіряйте власній інтуїції. Це не той період, коли ви можете вийти зі скрутного стану, навпаки, ви можете собі тільки зробити гірше, якщо будете сильно рипатися. Тож намагайтеся жити більше внутрішнім життям, ніж зовнішнім, бо зовнішнє життя на деякий час застигне. Ще протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Для скорпіонів нульовий аркан, крокодил, він же блазень. Будьте обережні, обережні від якихось необдуманих кроків. Ви можете зробити дуже серйозну помилку, яка може обнулити весь ваш попередній шлях. І будь-яка кропітна робота може бути змарнована. Зверніть на це увагу, протягом тижня краще просто відпочивати від важливих справ. І також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Тілець. Далі стрільці. Роздоріжжя. Роздоріжжя – це експерименти та вибір. Інша назва цієї карти – закохані, тож це непоганий період для того, щоб зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте, чи в яких ви зацікавлені. Пам'ятайте, що протягом тижня краще не казати всю правду людям, бо якщо будете чесними, будете бідними. Вам відкриваються протягом тижня можливості, тож робіть правильний вибір. Також протягом тижня стрільці для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. І нарешті козероги. Сонце в прямій позиції, і, як відомо, в цих прогнозах я використовую лише прямі позиції. Сонце – це прояснення, сонце – це якісь гроші, які можуть до вас прийти, якщо ви знаєте, як ви їх заробити. Це творчий імпульс і це зв'язок з вашими дітьми, а також це насиченість гарною енергією, позитивною енергією, яку ви можете використовувати для інших людей, зігріваючи їх в Своїх позитивних почуттів, в промінні своєї любві. Ну і також протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. І нарешті загальна карта дня на цей тиждень, чого очікувати загалом від цього періоду. До речі, це останній тиждень знаку Водолій. Вже за тиждень прийдуть риби. Отож, чого очікувати від цього тижня? Верховна жриця – це карта, перш за все, гарна для жінок. Тож жінки себе можуть відчувати досить спокійно, з вами нічого не станеться. Також ця карта пов'язана з партнерством. Намагайтеся, якщо ви щось робите, робити все з партнером, а краще партнершою. Гарний період для спілкувань, для зустрічей і для продовження тих справ, які ви вже розпочали. Ну а якщо бажаєте, щоб протягом тижня з вами був успіх та захист, вдягайте або срібні прикраси, або щось майте білого кольору в своїй одежі. Я ж вам всім і глядачам Езотаріуму, і слухачам Радіо 22 щиро дякую за вашу увагу і висловлюю щиру повагу. Якщо ви ще не підписані на Эзотариум, підписуйтесь. Якщо ви ще не чуєте наші ефіри на Радіо 22, під цим відео я залишу посилання, яке ви можете використовувати у будь-який час. Головне, щоб було світло у нас.